32 медалі та низка власних рекордів. Розповідаємо про участь української збірної в Invictus Games 2025. Українським ветеранам вдалося здобути на змаганнях 12 золотих, 11 срібних та 9 бронзових медалей. Таким чином, посісти третє місце серед збірних за кількістю медалей. Але цьогорічні ігри – це не лише про нагороди та високі місця в рейтингах, але й про власні здобутки та спільні рекорди. Так, українська збірна вперше взяла участь у керлінгу на кріслах колісних і змогла здобути четверте місце. Заслужену бронзу здобула збірна України з волейболу сидячи. До речі, першу медаль у заліку за командний вид спорту. Найбільшу кількість медалей зібрав військовослужбовець ЗСУ Ігор Олійник. Він здобув одразу шість нагород: по три золота та срібла. Чотири з них були отримані за виступи у плаванні. Принесли українські спортсмени перемоги не лише для збірної. Відтак бронзу у змаганнях з баскетболу в складі об'єднаної збірної нескорених здобули Ілля Пилипенко та Артур Милін. Invictus Games не лише про результати, а про незламність духу кожного, хто вийшов на дистанцію. Пишаємося!